По кар'єру. Да. Я, я тобі розказую. Значить, е, ну, мінімум, 100 тисяч гривень нести треба. Мінімум для отримання ліцензії. Чудово. Це мінімум. Плюс госплатеж, я не знаю який, подивись сам в інтернеті. Хорошо. Дивись, так, щоб типа. Я тобі допомогу покриє. Я тебе прикрию, навіть якщо ти почнеш видобуток, але паралельно будеш робити документи. Прикрию з міліцією, і СБУ, і, і все. Прокуратуру не прикрию поки. Оставався в янце з прокуратурою прикриє. А що з Яном не почув. Ти мені ці документи ходять. я завезу хлопца, за ним денег, а мы шли будем Документы там все макопили, Там никто не будет. Я, я к там, кто -то, кто -то, кто -то. Ну, все, що, я кажу, все що Насы тут они по сильным трудом, да. Андрій! А за официальный платеж ви ж мені скажете, сколько там да. буде і когда я. И, ну я ж в принципе уже начал выиграть. Якщо що, можна дзвонити, Бо ви так вчора якраз раз к слову сказали. Ну да. Тобто если вдруг... Ну, з метами рішимо, з цим ми рішимо. Ну, з екологами. Психологами рішимо. З прокуратурою. Ну, то там вже будемо, я думаю, переясу Хмельницький. Получається, там ця забудова. 200... Хоча депутатський запит і буде там голосувати взагалі з працепрантами, люди ходитимуть і що хочуть робитимуть. Слушай. Що... Це питання забуде. Ні, ти що там... Є там заінтері. Да Владимир, по переясли в Хмельницькому. Да. Що мені з людьми, як почати свій діалог, щоб був він правильний і дієвий. Діалог дуже простий. Партія йде на вибори, мабуть гроші. Угу. Помагайте партії, партія допомагати може. Зробимо і звернення, і запит. все це тут. Ну, я тобі скажу, запит по комерційному питанню це комерційне, питання, mm -hmm. коштує в районі 10-15 тисяч доларів. Запит не звернення. А звернення десь від 3 до я, Я поняв. Ага, то есть ну на ваш то. Ну и такие копии еще дасте, да, там или? Да, завтра все будет сделано и копии ты завтра. Ага, все. Ну, а вы сейчас решил сможете выступить, чтобы с трибуны не было. Я выступлю виступ... обязательно в пятницу буде... и добился. Ну а по прокуратуре, то есть нет. Что что? По прокуратуре, в принципе, завтра ты можешь Переїху, ми повисніть, реально, повисніть. Я сказав, що зроблю завтра буквально вже буде все забере. Зараз підійдемо. І ну, похоменко нірні ще є. Похоменку шок. Ну ні, не знаю, У нього якісь, знаєте, як кажуть, якісь... Я йому кажу, типу, мені каже, хто верні списки? Я автор Все, Хорошо. Ну я бы сказав, що я, но в ви пообіщали побещали ему. Я тобі ще раз скажу. Я вам... да? автор и не знаю. Так, Так, все пошло, да, человек. Воно все там зарегистрировано, все, да, да, все подписываются. А, а, да? да. да. ну, там все дальше.